Юлія Хандожинська «Тарасовими шляхами». Подивився Тарас сумно з високої кручі. Україно, Україно, скільки ж тебе мучать, то війнами, то голодом, а то паничами. Невже нема чогось хорошого за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає, як квітує Україна садами, полями, розливається рікою поміж берегами, як всміхається до мами дитина в колисці, як чарує дівка хлопця в червонім намисті. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю! Голос круче лине. Закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоби наша Україна цвіла незборима.